Так, депутати Європейського парламенту вітають мера Києва Віталія Кличка, який отримує премію імені Павла Адамовича, колишнього очільника польського міста Гданськ, що загинув у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Премією відзначають політичних лідерів, посадовців, активістів та організації, які не тільки захищають демократичні цінності, а й сприяють їх поширенню, працюючи в умовах підвищених ризиків та викликів. Столиця України визнана Європейським комітетом регіонів як місто, що продовжує боротьбу за європейські цінності в умовах повномасштабної російсько-української війни. Ця нагорода належить не тільки мені, каже Кличко. Вона належить мільйонам українців, які вже три роки відважно б'ються за свою країну та захищають її свободу і європейське майбутнє.
Ukraine was never ever aggressive to anyone.
Україна – мирна країна, ніколи не була агресивною до інших, але сьогодні у нас немає вибору. Ми мусимо боротися та захищати нашу батьківщину. І я хочу сказати всім, кожен має зрозуміти причину цієї війни. Ми, українці, прагнемо бути частиною демократичної європейської родини. Росія ніколи цього не сприймала. Вона хоче бачити Україну частиною Російської імперії.
Кличко подякував усім партнерам, які підтримують Україну, та підкреслив, що посилення допомоги Європи критично важливе для нашої держави, а також і для самого Європейського Союзу, адже Україна захищає сьогодні кожного європейця, оскільки від миру в нашій державі залежить мир і стабільність в Європі, майбутнє демократії. Також у Брюсселі Кличко зустрівся зі своїм колегою, мером столиці Бельгії Філіпом Клозом. Клоз неодноразово бував у Києві під час повномасштабної війни, і Брюссель допомагає українській столиці. Це і спецавто, і обладнання для київських лікарень на сотні тисяч євро, і оснащення для рятувальників. Також, наприклад, три тисячі бронежилетів для захисту медиків та працівників екстрених та комунальних служб. Ще дві тисячі таких бронежилетів Київ отримає вже наступного місяця після зустрічі Віталія Кличка з керівником та командою поліції Брюссельського регіону.